Не, свічки з Городниці є, з Передівання нема.
третього шостого тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. День Пресвятої Троїці. Вірні села зібралися, щоб зустріти один одного. Зараз дві парафії зустрінуться, і на цьому місці буде проводитися благословення поля. Бо в цей день Господь Бог благословить своєю всемогутньою рукою поля, насіння, забороняє дияволові, щоби робив людям шкоду, забороняє так само хмарам посилати блискавиці на неб-, на землю, забороняє вітрам робити шкоду і так само благословить всіх тих людей, які приходять, благословить і дає їм завдаток до доброго урожаю. Зараз відбувається зустріч
Будьмо уважні, миру всім премудрість, будьмо уважні.
процесів.
Воскликніте Господеві вся земля, співайте ж імені Його, віддайте славу хвалі Його.
Уся земля нехай поклониться тобі і співає тобі, нехай же співає мене Твоєму Всевишній.
Воскликніте Господеві вся земля, співайте ж імені Його, віддайте славу хвалі Його.
Переставайте разом обоє сюди. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас і на віки вічні. Нині вселенная радується, бо на престолі серця Спасителя впало в неволі видні.
Усіх призиваючи до божественного пристановища, де болі душі тіл ісціляються. Ради цього призови мене спаси, пробачивши мої прорішення.
Величаємо тебе, життєдавче Христе, бо достою ти бути причасниками щедро святі Пресвятого серця Твоєго.
Що віддам Господеві за все, що Він воздав мені?
Величаємо тебе, життєдавче Христе, бо достою ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого серця Твого.
На нього уповає серце моє, Він допоможе мені.
Величаємо тебе, життєдавче Христе, бо достою ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого серця Твого.
Серце чисте утворив мені, Боже, і духа праведного обновив внутрі моєму.
Величаємо тебе, життєдавче Христе, бо достою ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого серця Твого.
Будьмо уважні, мир усім премудрість, будьмо уважні.
Воскликніте Господеві вся земля, співайте імені Його, віддайте славу хвалі Йому.
Співайте ж імені, віддайте славу хвалі. Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Бо Ти святий єси, Боже наш, ми Тобі славу посилаємо Отцю і Сину, Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки вічні.
Всяке дихання нехай хвалить Господа.
Всяке дихання нехай хвалить Господа. Хваліте Бога у святинях Його, хваліте Його у твердині сили Його.
Всяке дихання нехай хвалить Господа.
Може, тридцять носків ми би тепер горіли проти. Ну, то діти забули. Маєте не?
Всяке дихання нехай хвалить
Маєте? Лишити в
Премудрість прості, вислухаємо Святого Євангелія, миру всім.
Будьмо уважні, сказав Господь своїм учням, усе передав мені мій Отець, і ніхто не знає Сина, крім Отця, і Отця ніхто не знає, крім Сина, та кому Син схоче відкрити. Прийдіть до мене, всі втомлені, обтяжені, і я облегчу вас. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і смирений серцем. І найдете полегшу душам вашим, і бо ярмо бо моє любе, і тягар мій легкий. Ісусе, Сину Божого, що відкривши до Пресвятого серця Твого, помилуй, спаси тих, що Тебе величають. Серце Ісуса, серце Ісуса, красо пресвітла, помилуй, спаси тих, що Тебе величають. Серце Ісуса, силу непереможна, радуйся і спаси тих, що на Тебе уповаю.
Виключи ззаду, там збоку так здійми.
Серце тих, що Тебе величають. Серце Ісуса, джерело дівства, радуйся і спаси тих, що Тебе величають. Серце Ісуса, очисти розум і від пустих помислів, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
По одній минуті.
Серце Ісуса, покрови життя мого, помилуй, спаси тих, що тебе величаю. Серце Ісуса, надія у смерті моїй, помилуй, спаси тих, що тебе величаю. Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй молимось, Ти вислухай і помилуй. Ще молимось Господові Богові нашому, що вислухав голос моль нас грішних, і помилував рабів своїх, і охоронив нас від всякої скорби, гніва й нужди, і всілякої болізні душевної, тілесної, дарував нам здоров'я з довголіттям. Промовимо всі, вислухай, милостиво помилуй. Ще молимо, щоб зберегтися селу цьому, і каплиці цій, і всякому містові, і селові, і країні від голоду, загибелю, землетрусу, потопу, граду, вогню меча, нападу чужинців міжсобної брані, що він був милостивий, добропривітний, добропомічний, благий чоловіколюбий Бог наш, відвернув весь гнів всі, що наступає на нас, і збав нас від належної правди і своєї порози, і помилував нас. Коління всі голови і коліна преклонивши, Господу помолимся. Господи, Господи, согрішив недостойний я споляв на висоту небесну через множество неправд моїх, але, Господи, даруй мені сльози умилення, єдиний благий милост, милостивий, щоб ними я умолив Тебе і очистився перед кінцем від усякого гріха. Страшне, бо різне місце маю пройти, коли розлучуся з тілом, і стріне мене множество людських, нелюдських, і мрячних, і нелюдських демонів, і ніхто не поспішить на поміч і не забавить. Тому припадаю до Твоєї благості, не передай мене кривдникам, щоб не похвалялися мною вороги мої, благі Господи, і щоб не казали, прийшов ти до рук наших, і нам ти переданий, ні, Господи.
Не забудь щедрот Твоїх, і не воздай мені за беззаконнями моїми, і не відверни лиця Твої від мене, але радше Ти, Господи, накажи мене милістю і щедротами, а ворог мій нехай не зарадіє мною, але посип погрози його на мені знищив все його діяння. Покажи мені до Тебе путь бездоганну, благий Господи. Бо хоч я й зрішив, я не прибіг до іншого лікаря, не простягнув руки моєї до чужого Бога. Тож не відкинь моління мого, але вислухай мене Твоєю благістю, утверди моє серце страхом Твоїм. І нехай буде благодать Твоя на мені, Господи, як вогонь, що палить у мені нечисті помисли. Ти бо єси, Господи, світло більше всякого світла, радість більше всякої радости, успокоєння більше всякого успокоєння, життя істини і спасіння, що триває на віки вічні. Премудрість. Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, Господь Бог радіє вами тою горсточкою людей, люблячих Бога. Бо тому що прийшли сюди ті християни, ті вірні нашої церкви, які вболівають за те, щоб прославляти Господа, які вболівають за те, який урожай приготує нам Господь Бог, і за цього благословення, на яке ми прийшли. Сьогодні ми тут зібралися, зійшлися дві парафії, зустрілися, як символізуючи злиття поєднання. В поєднанні є життя, в єдності є сила народу, в поєднанні, від поєднання відбувається все. Хата будується від поєднання каменя на каменю, все разом один до одного, і то є велика сила. Так само, що вартує зерно пшениці, коли воно не поєднається з землею? Що вартує ота водичка, яка тече собі берегом, коли вона не поєднається з тим полем, яке потребує тої води? Так само і Господь Бог, це символічне поєднання і наш той день Пресвятої Троїці, що ми сьогодні святкуємо, благословить на, на ці поля, на які ми прийшли. Зараз на чотирьох полях, на цьому роздоріжжі буде відбуватися те благословення, і Господь Бог ті всі ласки, які приготував для всіх тих, що його люблять і почитають, зціляє на всіх вас. На цих дійсно християн правдивих, на цих, які прийшли сюди, аж на цю гору, щоб відбути те благословення. Господь Бог завжди радів тими людьми, які приходили і прославляли Бога. Чому?
На те, що Господь Бог на те людину сотворив, щоб вона його прославляла, щоб вона в нього просила благословення, щоб вона в нього просила помочі. Дорогі во Христі, браті і сестри, між вами є батьки, які, які мають дітей. І ви всі тут присутні, кожен маєте дітей. А як ні, то кожна дитина є чиюсь дитину якоїсь мами. Добре собі подумайте, коли то дитя приходить до вас і каже: мамо, заступися за мене там, бо там мене ображають. Мамо, дай мені там якусь поміч, там, чи гроші, чи ще якусь допомогу. І мама радіє, що вона цій дитині потрібна. І мама радіє, що вона цій дитині може допомогти. Так само і радіє Господь Бог нами, коли ми приходимо і кажемо: Господи, дай нам своє благословення. Господи, зглянься на нас, прости нам наші гріхи. І заради наших молитв поблагослови це поле. Захорони його від граду, від вогню, захорони його від посухи, захорони його від надмірних дощів, щоб все було в Божих руках і щоб все було нам, людям, на користь. Бо тому що людина, яка трудиться в полі, вона відбуває тяжкий труд, бо сказав Господь Бог: поті лиця свого будеш собі заробляти на хліб, а земля буде тобі родити терня і, і бур'ян.